Село Разіне у Романівській громаді Житомирської області може увійти до переліку населених пунктів, які Національна комісія зі стандартів державної мови рекомендує перейменувати в рамках процесу деколонізації. Про це Суспільному розповів Богдан Короленко, працівник Українського інституту національної пам'яті. Жителька села Альона каже, що зараз це не на часі.
Лучше ці гроші зараз внести, куди вони дійсно потрібні. А так то пізніше то да. <laughs> А зараз то.
Я проти. Мене влаштовує попередня назва.
Ні, хай буде як Разіно. Я привик до цього вже.
Володимир Рибак, заступник Романівського селищного голови, каже, що Разіне не входить до списку населених пунктів, які повинні бути перейменовані. На громадських обговореннях прийняли рішення не розглядати це питання.
Полустанок Романів, який відкритий в 1876 році. Потім перетворився на станцію. В 1933 році було перейменовано на село Разіне. Стьопка Разін, да? Він що, прославляв Російську імперію? Він воював з Росією, якщо навіть з цього йти, він воював з Російською імперією. Ну, на мою думку, я не історик, але це недоречно. До речі, теж було обговорення, теж виносилося. Люди проти перейменування.
Залізнична станція Разіне до 1933 року називалась Романів, розповідає Богдан Короленко.
Очевидно, це перейменовано на честь Стіньки Разіна, відомого російського бунтівника, так, очільника бунту селянського 1660-х років. Радянська влада, очевидно, підозрюючи, що назва залізничної станції Романів пов'язана з правлячою тоді в Російській імперії династією Романових, вона перейменувала на Разіна. Тобто Разін – це той, який воював умовно з імператорським домом Романових. Тому, ну, формально Степан Разін не підпадає під дію закону, оскільки ця назва не містить символіки російської імперської політики. Але знову ж таки, якщо мешканцям Житомирського краю нормально, коли їхній населений пункт називається на честь російського бунтівника Стіньки Разіна, ну, то це, очевидно, проблеми з історичною пам'яттю, з національною пам'яттю.
За словами Богдана Короленка, список населених пунктів, які рекомендують перейменувати в межах закону про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії, може змінюватися. Для цього Національна комісія зі стандартів державної мови повинна знайти підтвердження причетності назви до російської імперської політики. Катерина Мороз, Дмитро Ігначенко, Суспільне новини Житомирщина.